До радіодиктанту національної єдності залишилися лічені хвилини. Разом з учнями готуюся до початку.
Час писати радіодиктант національної єдності і слово Павлові Вишебабі.
Перше речення з абзацу, звісно. Спочатку був брехунець. Спочатку був брехунець.
Вже втретє українці пишуть диктант в умовах Великої війни. А текст цього разу зачитав поет і військовослужбовець Павло Вишебаба. Ворог таки зміг зіпсувати настрій. Повітряна тривога почалася з перших речень. Проте ми, українці, незламні. Тож продовжуємо писати диктант, проте вже в укритті. Написання радіодиктанту до Дня української писемності та мови стало традицією. Вже двадцять п'ятий рік поспіль він об'єднує цілу країну. Цьогоріч авторкою тексту стала письменниця Оксана Забужко. Назвала його «Магія голосу».
Що це був дуже важкий текст. Того е, тексту лишилися як з козлика ріжки і ніжки, бо там купа технічних вимог, яких дуже складно творчій людині дотримуватися. Те, тема якраз дуже симпатична, і я радісно зібралася якось на цю тему висловитися.
У Житомирському ліцеї номер двадцять один до такого флешмобу долучилися усі, як учні, так і вчителі.
Друге речення дуже складне для мене. Я думала, де мені розставити коми, тому що воно дуже велике. А взагалі радіодиктант пишу не вперше. Перевіряють наші вчителі української мови. Кожен раз вдосконалююся в написанні диктантів. Ну і вже завершення диктанту буду писати з запису, із запису, тому що зараз ми перебуваємо в укритті, а в укритті не в усіх кімнатах у нас є інтернет.
Учениці шостого класу Дарина та Анна пишуть радіодиктант вперше, тож зізнаються, трішки хвилювалися.
Коли я почала писати, він мені дуже сподобався за змістом, і він був дуже цікавий. Я його, коли прийду додому, продовжу писати. Коли ми його перший раз прослухали, там були дуже цікаві слова та зміст про теперішній час.
Восьмикласник Костянтин також вперше пише радіодиктант. Хлопець розповів, для нього це як новий виклик, щоб перевірити свої знання української. Проте це важливо не лише для цього.
Українці об'єднуються, щоб писати, щоб показати, наскільки важлива українська мова і наскільки її знають у всьому світі. До речі, я хочу наголосити, що Укрзалізниця є вже третій рік партнером писання радіодиктанту, що в швидкісних поїздах Інтерсіті Плюс Під час голосових оголошень можна почути радіодиктант.
Написаний диктант можна надіслати на перевірку фахівцям. Зробити це можна онлайн або офлайн.
Паперові листи приймаються на адресу Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж двадцять сьоме жовтня. Або сфотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу ер де собачка суспільне крапка медіа. Листи приймаються до одинадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На руках у Людмили котик Ваха. У волонтерки він перебуває вже два місяці, а до того певний час провів в окопах з нашими військовими.
Він був дуже хворий, ми довго лікувалися, зараз він кастрований.
Назвали котика на честь загиблого військового, який колись урятував чотирилапого з-під обстрілів і привіз до Житомира.
Ваха був душа компанії. Навіть коли хлопцям було ну зовсім після позиції було сумно, він завжди жартував.
Наразі волонтери шукають тваринці нову родину.
Ну, це ось ціль нашого волонтерства – це допомогти врятувати вуличну тваринку, яка цілком можливо, що на вулиці загине, знайти родину. Це, наприклад, те, для чого я волонтерю.
Окрім котика Вахи, на тимчасовому утриманні у волонтерів знаходиться пес Вовчик Грей. Волонтери знайшли його в критичному стані біля річки Кам'янка. Кажуть, шансів на одужання майже не було, проте завдяки зусиллям ветеринарів йому стало краще.
Думали, що не спасемо, чесно скажу. Він лікувався півтора місяці в ветеринарній клініці. У нього були пухлини різного типу, і в нього є катаракта, і ми думали, що він глухий.
Хоч чотирилапому близько дев'яти років, однак він досі шукає люблячу родину. Ця історія порятунку не поодинока. Собачка Люсі також пройшла через випробування.
На жаль, вона попала під машину. Дуже складний був у неї вивихи кульшових суглобів. Ця травма була вже трошки стара. Декілька разів оперували, бо воно вилітало назад.
Після багатьох операцій Люсі близько місяця не могла встати на лапи.
Були ми дуже сильно розчаровані, що не вдається її врятувати. І навіть в мене була така думка, що може її краще відпустити, щоб вона не мучилась. Але вона встала на лапки свої, зараз бігає, вона чудова собачка, дуже компанійська, вона чудово підійде в родину, де є діти, бо вона дуже сильно любить діток.
Волонтери розповіли, наразі є багато тваринок, які потребують допомоги, проте людей, які б могли їх прихистити, не вистачає, адже громадська організація притулку не має.
Саме час Відіграє дуже важливу роль в тому, коли можна врятувати тваринку. Ми можемо забезпечити усім. Ми відкриваємо збори, ми займаємося прилаштуванням, але нам дуже потрібно люди, які могли б тимчасово брати тваринок на перетримку. Можливо, це приватний будинок, можливо, це квартира, будь-яке місце і людина відповідальна, яка б змогла займатися тваринкою і подарувати свій куточок тепла.
Тож, якщо ви можете та маєте можливість прихистити домашнього улюбленця, зверніться до волонтерів через соцмережі організації «Зоодозор». Ілона Усатая, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Цього тижня житомиряни мали можливість насолодитися теплою осінню. Найближчими вихідними погода на Житомирщині формуватиметься під впливом антициклона Ксілат.
Ми спостерігатимемо з вами на вихідних мінливу хмарність, слабкий вітер південного напрямку три вісім метрів за секунду.
Нічні температури коливатимуться від чотирьох тепла до одного градусу морозу.
В денні години коливатиметься в суботу від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, а в неділю від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів.
Також у нічні та ранкові години очікуємо на туман.
Видимостю двісті-п'ятсот метрів. Місцями по області туман може протриматися навіть до першої половини дня, і це є першим рівнем небезпечності жовтим.
В понеділок до області дійде холодний атмосферний фронт.
Проте, оскільки поле підвищеного атмосферного тиску має властивість розмивати фронт, тому він буде проявлятися лише більшою кількості хмарності і поворотом вітру від південного до західного та північно-західного напрямку.
За прогнозами синоптиків, наступний тиждень розпочнеться без опадів.
І температура повітря в нічні години від нуля до п'яти градусів тепла, а в денні дев'ять-чотирнадцять градусів тепла.
Туман у понеділок – малоймовірне явище, кажуть фахівці. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
В рамках одинадцятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд Ф К «Полісся Ю дев'ятнадцять» зіграв з однолітками з Ф К «Колос». Матч розпочався з ряду атак від обох команд.
двадцять сьомий Богдан Коваленко. І одразу бачимо першу ж атаку. І певно відзначити, що володі-, володіти м'ячем – це, звісно, добре і непогано, але треба діяти в атаці, чим, власне, зараз і займаються полісяни. Зберігають м'яча, є удар, влучає у захисника. На підбиранні ще один удар, але крутиться, вертиться навколо своєї осі, віддає далі. Тригуб ефектно.
Попри активну гру від команди «Колос», Тимур Кулмалієв пробив у ворота суперника, відкривши рахунок на двадцять дев'ятій хвилині.
На Кулмалієва дає передачу, Тимур із м'ячем. Пробиває Тимур.
Забиває Тимур, будь ласка.
До кінця першого тайму вовки мали змогу подвоїти перевагу, проте рахунок залишився незмінним.
Подача від Коваленка. Хороший удар.
Суперники житомирян зрівняли рахунок на шістдесят дев'ятій хвилині гри.
Ну, відповідно, доводиться працювати вдвічі більше. Але працюй, не працюй, все одно заб'є.
Останні хвилини матчу були напруженими, однак змінити результат гри не вдалося, і з рахунком один один команди пішли до роздягальні.
Я рахую, що, ну, що нам сьогодні трошки не вистачило везіння, десь, десь майстерності, змінити. Я не думаю, що нам треба, ну, щось, щось міняти. Ну, сьогодні команда билася до кінця, всі віддали всі сили свої.
Нагадаємо, Полісся посідає четверту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу Ю дев'ятнадцять.